Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати особливості рельєфу земної поверхні і розглянемо рельєф нашої України. Тому, будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і тему, яку ви бачите на екрані. Рельєф України є дуже різноманітним. На рівнинній території України чергуються низовини й височини. На її заході підносяться гірські пасма українських Карпат, а на крайньому півдні височать пасма Кримських гір. Зараз розглянемо, які ж є низовини, височини та гори на території нашої країни. В зошиті, будь ласка, запишіть назви низовин. До них належать Поліська, Придніпровська, Причорноморська, Приазовська та Закарпатська. Ось їхнє розташування на території України. Звертаю вашу увагу, що Приазовська низовина зазначена не на всіх картах, вона дуже маленька. Поліська низовина має похил до річок Прип'яті та Дніпра, рельєф плоскохвилястий. Придніпровська низовина простяглася вздовж лівого берега Дніпра. І ще один приклад – це Причорноморська низовина, вона має похил у бік Чорного моря. Також в Україні є і височини. Будь ласка, запишіть назви височин, що є на території України. До них належать Подільська, Волинська, Хотинська, Придніпровська, Приазовська, Середньоруська та Донецька. Ось їхнє розташування на нашій території. Розглянемо декілька прикладів. Наприклад, Придніпровська височина. Вона є дуже цікавою, адже в її частині східній виділяють особливий район, який називають Канівські гори. Тут розташовані музей та могила українського письменника, художника, мислителя, нашого національного героя і людини, яка стала нашим символом. Будь-кого, в будь-якої людини світу спитайте, чи знаєте ви цю постать, вони скажуть, що 100% ми її знаємо, і вона з України, ця людина. Сподіваюсь, що ви здогадалися, що мова йде про Тараса Григоровича Шевченка. Ось ця Придніпровська височина. Так ось Подільська височина, розташування Волинської височини, Донецька височина. Цікавою є і Хотинська височина, адже в Хотинській височині розташована найвища точка рівнинної частини України. Це так звана гора Берда. Її висота становить 515 метрів над рівнем моря.
Тепер переходимо до гір. Українські Карпати – це середньовисокі гори з округлими вершинами і пологими схилами. Кримські гори низькі, а їхні вершини вкриті гірськими луками. Вершиною українських Карпат є гора Говерла. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря. А вершиною Кримських гір є Роман Кош. Його висота становить 1545 метрів. Звертаю вашу увагу на те, що ви повинні знати назви найвищих вершин українських Карпат та Кримських гір. І, до речі, українські, ну, взагалі Карпати – це така ціла гірська система, яка розташована в самому серці Європи. Вона простягається дугою на 1500 кілометрів, і на заході України лише її певна частинка. І ця частинка – це українські Карпати. <clears throat> Які ж чинники можуть впливати на формування рельєфу? Про них ми вже говорили на попередньому уроці. Говорили, що є внутрішні сили, які формують великі форми рельєфу, і зовнішні сили. Але які ж сили є найсильнішими, скажімо так, із зовнішніх? Звичайно, що це рухома вода. Вода несе великі зміни, особливо для тих регіонів, де є похилі поверхності. Дивіться, будь ласка, вода може вимивати і утворювати на рівнинах цілі яри та балки. Змив і розмив верхнього родючого шару зазвичай відбувається на горбистій місцевості. Значної шкоди в Україні завдають зсуви. Це відрив і переміщення великих мас землі по схилах на берегах великих річок або, в принципі, на водосховищах та узбережжях Азовського та Чорного морів. І так, зараз ми з вами вже повинні знати, що на рельєф можуть впливати і так звані антропогенні чинники. Антропогенний чинник – це діяльність людини. Все, що створено людиною, все, що робить людина, називається антропогенним чинником. Є два напрямки впливу людини. Це прямий напрямок і опосередкований. Прямий напрямок – це той випадок, коли людина безпосередньо будує дороги, використовує земну поверхню як джерело різних корисних копалин, тобто розроблюються шахти, кар'єри, ведеться сільське господарство, тому що для сільського господарства потрібно змінювати безпосередньо рельєф. І опосередковано також може людина впливати. Зокрема, вирубування лісів, розорювання схилів, будівництво певних споруд і створення водосховищ також впливають на формування рельєфу.
І ще один цікавий факт. У Хмельницькій області розташований унікальний заповідник – це Подільські товтри. Цей ланцюг вапнякових скель утворився в результаті дії організмів. Національний природний парк увійшов до 7 природних чудес України, а також входить у світову спадщину ЮНЕСКО. Ось його прекрасні фотографії. На цьому ми з вами завершуємо. Будь ласка, опрацюйте параграф 30. За бажанням можете виконати завдання друге після параграфу і обов'язково пройдіть тестування за посиланням, яке ви отримаєте у Viber-групі. Всього найкращого!